Хто зображений на фото?
Ярмак. Я знаю, що він співак, виконавець і військовий ще.
Добре, а які ти пісні його знаєш?
"Моя країна" знаю. І ще в нього є, яку я знаю, але не пам'ятаю, як називається. Там "Поле", здається, щось таке є у нього, чи "Дике поле", "Дике поле" є.
Ярмак. Це той, що співає?
Мгм.
Ну, він співає. Е, допомагає Збройним силам, донатить і збори робить. Він воює в З С У на війні зараз. А що, до речі, це правда, що в нього, коротше, до війни, типу, до повномасштабного, що в нього було багато фанатів в Росії? Ну, він ж, типу, писав пісні, типу, почалася війна, і він, коротше, велику частину аудиторії втратив.
Це Ярмак.
Саме так. Що ти про нього знаєш?
Ну, це український е, артист, репер, ну і співак по сумісництву, військовий.
Угу. Угу.
Зараз, е, ну, типу, служить також, допомагає армії і має дуже круту громадянську позицію.
Олександр Ярмак – український співак, котрий під час повномасштабного вторгнення долучився до війська.